Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за чудовою квіткою волошкою. Вона складається зі стебла, коріння, листочків та квіточки. Вона дуже особлива і має багато цікавих рис. Волошка – це квітка з родини зірничкових. Вона відома своєю красою та неперевершеною простотою. Зазвичай волошки мають яскраво сині або фіолетові квітки, але іноді вони можуть бути білого або рожевого кольору. Ці квіти ростуть на луках, полях та узбіччя доріг. Вони люблять сонячні місця і не бояться тепла. Щоб зберегти свою красу, волошка повертає голівку у бік сонця, щоб завжди бути зверненою до його променів. Волошка – це також символ ніжності та невинності. Багато художників зображують її на своїх картинах, а поети пишуть про неї вірші. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.